Вітаю всіх на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ми продовжуємо відновлювати ноутбуки, продовжують вони в нас з'являтись в продажу. Наразі це відео у нас про ось цю цікаву, як на мене, дуже ексклюзивну модель. Це в нас ще один культовий Razer Blade, але це вже, як бачите, великий Razer Blade, сімнадцять дюймів, і саме це вже навіть Razer Blade сімнадцять Pro. Тобто, я так гадаю, що Razer вивів таку модель ноутбука в окремо, скажімо, від просто Razer Blade, позначивши його як Pro. Ну, давайте будемо знайомитись з його характеристиками, чому так могло статись. Так, ноутбук, на мій погляд, дуже потужний. Не, не надсучасний, але все ж е, сучасний. Що я маю на увазі? Процесор бачимо тут ай сім десять вісімсот сімдесят п'ять, десяте покоління. Серед ай сім це топовий з вісьма ядрами, тобто це, можна сказати, за показниками аналог навіть ай дев'ять процесора. Ну і десяте покоління, як ви розумієте, що це ще дуже актуальний, дуже актуальний комплектуючий, дуже актуальний процесор. Бачимо, що в цьому ноутбуці у нас, як завжди, дві відеокарти, вбудована процесор Intel U H D Graphics та Nvidia GeForce R T X двадцять вісімдесят Super with Max-Q. Ну, таке цікаве, як на мене, сполучення конфігурацій, бо можемо одразу сказати, що R T X двадцять вісімдесят Super це, мабуть, в двадцятій серії найпотужніший чіп, який був. Ну, він дійсно тут великий, це там ен вісімнадцять е джі три, якщо я не помиляюсь. Тобто це дійсно найбільший кристал з найбільшими можливостями, найпотужніша відеокарта. Але ось ця приставка Max-Q нам каже про те, що, скоріш за все, тут відбулось дещо невеличке коригування частот саме цієї відеокарти. Я так розумію, я це вже бачу не перший випадок в Razer, я б навіть сказав, що це правило. Я так гадаю, що Razer, мабуть, проводить якесь тестування, як працює ноутбук в сталому режимі з цими, з цими відеокартами. І саме за рахунок коригування частот, тобто зниження цього Max-Q, відбувається балансування тепловиділення, яке є на процесорі та на відеокарті, і з можливостями ноутбука по охолодженню. І результатом цього можу одразу сказати, що стає дуже впевнено збалансована, збалансований температурний режим ноутбука. Він ще має, як ви розумієте, як і всі Razer, металевий корпус, що дозволяє йому використовувати навіть цей, цю частину самого ноутбука як радіатор в якомусь сенсі, ну тобто навіть в прямому сенсі, тому що, наприклад, охолодження ес ес ді-дисків відбувається в нижню частину корпуса. Радіатор має сполучення через термопрокладку в тому місці, де знаходиться хаб, також з корпусом. Ну, тобто, і навіть за роботи гаряче повітря підіймається наверх, тобто воно знову ж таки підігріває Корпус, який має можливість віддавати це, це тепло на зовнішнє середовище. Ну, до речі, і за самим станом ноутбука ви зможете наблюдати, розуміти, наскільки він перегрівається. Бо в більшості ноутбуків, де немає металевого корпусу, де корпус є сполученням пластику та металу, відбувається таким чином зазвичай, що є локальні нагріви, тобто дуже сильно гріється якась частина ноутбука, саме там, наприклад, де знаходяться радіатори, де знаходяться вентиляційні отвори. Проте це тепло не має можливості розповсюджуватись по корпусу, тобто немає його перерозподілу. В цьому випадку я вважаю, що Razer, звісно, молодці. Ну, це і надійність, знову ж таки, металевий корпус – це надійність. Так, ідемо далі. Давайте до оперативної пам'яті. Звісно, що не було сенсу встановлювати менше, ніж шістнадцять гігабайт. Дві планки по вісім тут стоять, ді ді ар чотири, маємо двоканальний режим, ще п'ятнадцять додаткових відсотків продуктивності. Цього обсягу вистачить, як на мене, для будь-яких ігор та діяльності. тридцять два гігабайти – це вже, я так гадаю, що це той обсяг, який треба тим людям, яким треба працювати дуже багато, наприклад, одночасно з програмами та з браузерами, треба відкривати дуже багато сторінок, тому що, як завжди це буває, у нас браузер зберігає всю цю інформацію в оперативній пам'яті, і ось, мабуть, саме браузери з їх незліченними вкладками можуть ну, споживати дуже багато оперативної пам'яті. Так, диск, який тут встановлений, тут у нас стоїть новий Crucial, за заводом він йде як один терабайт, ну реальних бачимо дев'ятсот тридцять, майже два гігабайти пам'яті в цього диска, сто відсотків показники, п'ятнадцять часов годин всього лише напрацювання є. По батареї у нас тут ситуація вісім відсотків всього лише зносу. За тестами, які я робив в режимі перегляду фільмів, якщо не помиляюсь, до чотирьох годин ноутбук може працювати автономно. Це ви можете побачити на скріншотах у нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Ну, до речі, і детальні характеристики щодо процесорів та відеокарти ви те також знайдете саме там. А, так, тепер давайте найцікавіше я зберіг на, на останок, скажімо, це екран. Насправді, екран, який знаходиться в цьому ноутбуці, мене дуже вразив. Поясню вам чому. Тому що, ну, по-перше, це екран чотири ка, тобто це є Ultra ейч ді екран, якщо не помиляюсь, три тисячі вісімсот шістдесят, по-моєму, на три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят точок чи щось таке. Ну, зараз це не має значення, це точна цифра. Точно те, що це чотири ка. Але це не просто чотири ка, а це чотири ка, яка, який екран, який має охоплення кольорів сто відсотків, але не ес ер джі бі, тієї кольорової палітри, яка є в системі, скажімо. А тут ми маємо сто відсотків кольорової палітри Adobe ар джі бі. Тобто, ну, як на мене, це один з найбільших кольорових просторів, якщо не найбільший. Ну, можливо, вони з ен те ес ка там ще поділяють це поле, але, ну, скажімо, той монітор, який має сто відсотків Adobe ар джі бі, ну, навряд чи ви знайдете щось краще. Можна з ен те ес ка знайти це охоплення, вони десь будуть приблизно такі самі, але це показник. Це дуже насичені кольори, вони такі, скажімо, ну, як закладалось, наприклад, в ноутбуці. Давайте одразу ми, я вам запущу що-небудь цікавеньке, цікавеньке, щоб ми подивились, як воно буде виглядати. Одразу ось ті характеристики, які в нас є по відеокарті ар ті екс двадцять вісімдесят SUPER. Якщо когось буде це цікавити, зможете поставити на паузу, подивитись. Зараз ми будемо дивитись і потужності, потужності, які в нас покаже відеокарта. Ну, поки що ця ігра завантажується, тому зараз ми ще цього не побачимо. До речі, поки вона завантажується, давайте трошки по зовнішньому вигляду. По зовнішньому вигляду, що можу сказати? Ну, по-перше, корпус, звісно, металевий, тому о, він надійний. І якихось проблем з ним навряд чи буває, тому що, ну, треба дуже постаратись для того, щоб були проблеми з корпусом. Можу сказати, що тут по самому корпусу не так багато слідів використання, цятки є невеличкі, але він, сама нижня частина, принаймні, вона не має якихось великих проблем. Ну, можливо, ось такі якісь подряпинки є, є потертості ось на, біля кнопки ввімкнення, є невеличка потертість ось тут на пробілі. Звісно, на найвикористаніших кнопках також є ось тут невеличкі потертості, але всі кнопки цілі, все тут в порядку. І, до речі, клавіатура в цьому ноутбуці проходила в нас чистку, ми її знімали, повністю чистили, бо тут декілька діодів не коректно працювали, вони не показували той колір, який має, мають вони показувати. Діоди були замінені, клавіатура була повністю почищена, тобто вона ще й всередині там чиста повністю. Ну, це особливість саме клавіатур Razer, тому що тут встановлені світлодіоди, а не просто плівка, яка розсіює, скажімо, там по секторах, наприклад, з підсвічування. Тут відбувається кожним світлодіодом підсвічування, наприклад, або символа на кнопці, або ось такі кнопки, які мають, скажімо, дві позначки, тут два світлодіоди, кожен з яких підсвічує свій символ. Ну і знову ж таки, завдяки цьому можна тут змінювати різні схеми підсвічування. Дуже цікаво це відбувається, тому що є програма Razer Axon, в якій є дуже багато, є велика бібліотека пресетів під саме кастомізацію ноутбука. Це wallpaper, це прив'язане до цього wallpaper підсвічування. Одним натисканням клавіші ви завантажуєте собі цей, цю біблі... ну, з бібліотеки цю тему, одразу все встановлюється, теми дуже яскраві, все це дуже зручно, виглядає приємно, ну, тобто Razer в цьому випадку молодці. Дивіться, що маю на увазі по екрану. Ну, тобто та людина, наприклад, яка е, цю, цю ігру, наприклад, вмикала і бачила, яка картинка, наприклад, йде при роздільній здатності Full ейч ді, вона одразу помітить різницю. Ну, тобто я мав можливість порівняти цю ігру, граючи на двох зовсім різноманітних ноутбуках, і скажу вам, що ось це матриця, якість екрану чотири ка. Ну, телефон, мабуть, не може вам повністю передати насиченість кольорів та кількість точок, тобто різкість картинки, яку можна бачити на такому екрані. Але, ну, якість просто неймовірна. Я не знаю навіть порівняти як. З, з цього в нас дещо випливає декілька нюансів, скажу одразу. По-перше, саме завдяки тому, що матриця має, я так розумію, велику, велике охоплення та велику роздільну здатність, її частота оновлення сто двадцять герц, всього лише, можна сказати. Ну, тобто це не шістдесят, як це було раніше в таких дорогих якісних матрицях, це все ж таки сто двадцять. Тобто, ну, навіть ось такі шутери, в них можна гратись, але, знову ж таки, як людина, яка займається цими машинами, дуже гарно в цьому розбирається, можу сказати, що на матрицях, які мають, наприклад, триста герц, чи як в сучасних ноутбуках триста шістдесят, сам факт, скажімо, комфорту, швидкості, переміщення, прицілювання, тобто гри в шутери, трошки менше, звісно, комфорт. Тобто, все ж таки для тих людей, які в першу чергу ставлять собі результат в цих шутерах, Counter-Strike чи в чомусь такому, можливо, їм не вистачить сто двадцять герц для найвищих результатів. А проте можна гратись, це, ну, тобто для себе точно можна це гратись. З такою картинкою я вам скажу, що, ну, відчуття якесь неймовірне, тому що, ну, скажімо, реальність того, що ти бачиш на картинці, вона в рази, як на мене, більше, тобто, ну, вражаюче. Є слово таке дуже, як на мене, передаючи правильно, це саме вражаюче. А якщо, наприклад, вам треба буде, ну, якщо ви захочете гратись, наприклад, в якісь ігри, такі як стратегії або, наприклад, гонки, там, де ця швидкість кадрів, як на мене, вже не така важлива, скажімо, і там сто двадцять герц буде більш ніж достатньо. А в такому випадку Це буде дуже приємно. Цей екран дає можливість відчути зовсім інше відчуття, як це, наприклад, відбувається відносно інших ноутбуків. Так, тепер давайте все ж таки ось ця, ця роздільна здатність у нас три тисячі вісімсот сорок на двісті шістдесят. Я навіть не помилився. А, так, давайте тепер подивимось, що в нас показує по цифрах. Так, поставимо максимальну температуру по відеокарті. Дивіться, яка, який розмір шрифту на цьому чотири ка. Бачите, ось макс. І це відносно розміру екрану. І все це ще можна і навіть прочитати нормально. Тобто розмір пікселя, як на мене, шалений. Так, дивимось потужність максимальна відеочіпа та відеокарти. Маємо, як бачите, сто чотирнадцять ват по відеосистемі, вісімдесят сім ват по відеочіпу. Ну, якийсь час була запущена гра, ще ми зараз запустили Фурмарк, бачимо, що шістдесят сім шість. За цими ноутбуками з ар ті екс двадцять вісімдесят Super з процесором я перегрівів не бачив. Про систему охолодження, як на мене, працює класно. Це випарювальна камера Vapor Chamber, яку використовує Razer. Вона дещо більша в сімнадцятидюймових ноутбуках, ніж в п'ятнадцятидюймових. Тобто, ну, гадаю, до речі, я не можу зараз пригадати, чи є п'ятнадцятидюймові моделі саме з двадцять вісімдесят Super. З двадцять сімдесят я бачу, а з двадцять вісімдесят не можу пригадати. Можливо, це саме через те, що а, тільки в вісімнадцять, в сімнадцятидюймових ноутбуках більше система охолодження, яка дозволяє розмістити навіть вже таку потужну відеокарту. Ну, так як я сказав, тобто для двадцятого, двадцятої серії відеокарт це найпотужніша відеокарта двадцять вісімдесят Super. Процесор десяте покоління, який дуже по параметрах схожий до i дев'ять, тобто, ну, це конфігурація топова для ігрового ноутбука з таким якісним екраном. Гратись в ігри, в гонки та в стратегії це буде дуже приємно. З такою картинкою це неповторно. Я таку матрицю саме сто двадцять герцову, шістдесят герцові були в дуже дорогих версіях Alienware восьмого покоління сімнадцять ар п'ять. Там були, але вони були шістдесятигерцові, а тут сто двадцять. Тобто ця матриця не просто дуже якісна, а вона ще й з подвійною відносно тих Alienware частотою оновлення, що дозволить, принаймні, ну, значно, значно приємніше грати в ігри. Так, закінчуємо по матриці. Це, ну, тобто, як на мене, це просто фантастична річ, але це ще не все. Дивіться, насправді ситуація ще в тому, що ця чотири ка матриця, вона ще й сенсорна. Тобто можете собі уявити.
Що цей екран з такою шаленою якістю, він ще й дозволяє керувати дотиком. Тому, ну, це ще, звісно, і причина, чому в саме таких ноутбуках йде скляне покриття. Бачите, вся поверхня матриці, вона скляна. І ось тут в нас в цьому куту є ось одне таке, от одна така неприємність. Неприємність ця виглядає в тому, що є ось такий згин. На що це схоже? Як на мене, це навіть не удар, тому що якщо був би удар, то він би, ну, ноутбука, якщо він впав, так, було б пошкодження на нижній частині. Пошкодження є тільки на верхній частині. Тому, скоріш за все, що відбулось, ноутбук, скоріш за все, переносили, і просто коли він був відкритий, десь повернулись і ось цим кутом зустріли якусь перешкоду. І саме ось ця перешкода, коли трапилась на шляху ноутбука, звісно, був ось цей неприємний удар, який привів до ось такого пошкодження. Але звертаю увагу, тут на відео це дуже класно видно. По периметру цієї матриці йде ось такий ущільнювач гумовий. І якщо придивитись, можна дивитись, що там залишився його залишок біля скла. А сама металева частина корпусу, вона не дістала до скляної, тому що якщо б вона дійсно дістала до неї, це був би одразу скол, і ну, цей, ну, це скло, це дуже така тендітна речовина, скажімо, тобто якщо було пошкодження, навіть від цятки, яка була б в куті, воно б могло піти далі по тачскріну, ну або могли б з'явитись фантомні якісь спрацювання і так далі. Тобто сенсорна ця річ, вона дуже зручна, дуже специфічна, дуже ексклюзивна, не знаю, можна багато придумати тут прикметників до цього, але вона, ну, тендітна, тобто треба до неї відноситись дуже обережно, дуже її берегти. Тому, скажімо, ось сталася тут така неприємність, але, на щастя, ця неприємність ні до чого не призвела. Ця металева частина до скла не достала. Звісно, ще бити ноутбук сюди, в цей кут, я зовсім нікому не рекомендую, тому що залишилось значно менший простір до самого скла, і наступний удар він вже може довести до того, що буде дійсно біда. Ну, тобто ось так він мав виглядати тоді, коли був цілий повністю. Але, а, і навіть рівняти цей кут ми не наважились, тому що, ну, насправді ситуація така, що це все потребує механічного впливу, і, ну, це завжди ризик пошкодити це скло. А це скло, це матриця, ну, тобто це вже надалі будуть дуже великі проблеми, тому це треба залишити ось так, як воно є. Дуже обережно використовувати ноутбук, і ніяких проблем з них не буде. Цей ноутбук знаходився в нас на тестах, я особисто тестував його, перевіряв на протязі десь приблизно, ну, до місяця навіть, поки він збирався, поки він проходив тести.
Я навіть носив його з собою в сумці, ніяких проблем не було. Це все ж таки Razer, це металевий корпус, який може витримувати досить такі суттєві навантаження, тому, скажімо, за звичайного використання, без якихось ексцесів, без кидків цього ноутбука, без притиснень, якихось затиснень чи ще чогось, в такому стані, в якому цей екран є, він може працювати ще безкінечну кількість годин або днів, просто треба його берегти. Але ось такий нюанс є, є, тому я вам його показав. Ну, звісно, як завжди, в нас тут камери, мікрофони, це все в Razer є. Ось так виглядає у нас е- кришка, це вже я залишив сліди тільки що від руки. А, проте сама кришка в дуже непоганому стані. Знову ж таки, якщо тут дивитись на всі інші кути, то з ними немає ніяких проблем. Ну, крім затертостей, звісно. Тобто пошкоджень ніяких немає. Так, тобто ось такий шалений, як на мене, специфічний, такий, що заслуговує просто на окремий, можливо, навіть огляд. Ось такий екран, з яким буде дуже зручно, дуже зручно, комфортно, цікаво використовувати цей ноутбук. Давайте підемо далі до портів. Порти в цьому ноутбуці в нас, ну, можна сказати, що такі, які зустрічаються в Razer'ах десятого покоління. Є така уніфікація, але давайте ще раз на них подивимось. Це в нас роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення в нас, як завжди, тільки оригінал. Як бачите, в якому він стані. Тобто тут, ну, майже нового блока живлення, можливо, є якісь подряпини, але невеличкі. Блок відповідної потужності, як я вже сказав, оригінальний, для того, щоб все в нас працювало так, як треба. Далі. Повноцінна мережа LAN, два порти ю ес бі два нуль три нуль, високошвидкісні, ю ес бі Type-C, і тут це Thunderbolt, як це зазвичай в Razer. Роз'єм для підключення навушників. В передній частині, як завжди, нічого немає. Дивимось по боках, справа, права, верніше, ейч ді ем ай у нас для підключення зовнішнього монітора, ю ес бі два нуль три нуль ще один, ще один порт ю ес бі Type-C, можливо, вони обидва Thunderbolt, чи один з них, але в будь-якому разі це так в Razer зроблено. Кардрідер. Що цікавого, попередній власник, який був цього ноутбука, встановив на нього металеві ніжки. Зараз я продемонструю, як вони виглядають. Ну, до речі, давайте зараз вимкнемо, тут ми все побачили. Про відеокарту я вам розказав. Підсвічування також, знаєте, програмоване Axon, дуже зручно. Ось таким чином. Давайте якось ми це зробимо. Виглядає скляний екран, то ніяких пошкоджень на ньому немає.
А, так, ніжки. Ось таким чином виглядають ці ніжки, вони досить міцно тримаються. Ось таким чином вони відкриваються. Вони металеві. Скажу вам так, що, ну, як на мене, тут нічого не шатається. Відчуття дуже-дуже таке надійне. Через що людина зробила ці ніжки, я так розумію, що, можливо, ноутбук, ну, або використовувався для якогось навантаження, чи ігри, чи рендеринг. Тому для того, щоб покращити йому повітря, були поставлені ці ніжки, демонструю, тобто ноутбук стає ось таким чином. Відкриємо його. Тобто у відкритому стані це виглядає ось так. Ну, я знаю, є в мене такі знайомі люди, які навіть взагалі кажуть, що в такому розміщенні клавіатури їм навіть зручніше з нею працювати. Знову ж таки, комусь, можливо, це сподобається, комусь ні. У будь-якому разі, по-перше, це покращує ситуацію з тим, що ноутбуку легше брати повітря. Це перше. Для кого це можливо, можливо, для кого це буде зручніше з точки, з точки зору саме розміщення цієї клавіатури. Але в будь-якому разі, навіть якщо це вам не треба, це може залишитись як опція. Ви можете ці ножки ось так от прикрити. Вони не відкриваються, не відпадають, нічого не роблять. Ножки ці, вони незначно вищі за ту ножку, яку має сама конструкція цього разеру. Тому о, заважати на поверхні це також не буде. На цих ножках вони, до речі, тут також прорезині, ну, до, до, досить якісні. Е, я, я таких ще не бачив. Дуже цікавий варіант, до речі, якщо роз, розглядати, скажімо, встановлення ніжок якихось на ноутбук, то це, як на мене, одні, одні з найкращих, а можливо і найкращі. Тобто, якщо ви їх закрили, заважати вони не будуть, він буде стояти на цих резиново-гумових ножках і яких ніяких, ніяких проблем, там, нестабільного якогось розміщення на поверхні цього ноутбука не буде. Вони дуже класно приклеєні. Тут якийсь дуже якісний тремовський скотч, тобто їх не можна так просто відірвати. Тому ми їх і не знімали, хай вони залишаються з цим ноутбуком. Ноутбук такий, що потужний, йому вони знадобляться, якщо це підійде. Але якщо у вас будуть якісь категоричні щодо цього заперечення, тобто вони вам не подобаються, не треба чи ще щось, ми їх знімемо. Без проблем. Я їх зніму, залишу собі, десь вони колись обов'язково пригодяться, тому що цікаво. І ось тут навіть е, якась прорезинена нанесена, е, наче термоусадка, для того, щоб, е, якщо ставити на якусь скляну поверхню е, цю ножку, вона її не подряпала. Тобто, ну, людина, яка використовувала, Розуміло, що до чого, тобто це, як на мене, зроблено правильно. Ось така ситуація. Ось такий у нас Razer. Давайте його перевернемо. Як на мене, фантастична машина, тому що, ну, по-перше, це Razer, тобто все ж можна сказати, що культ, культовий ноутбук культового виробника. По-друге, це потужна комплектація, тому що і процесор, і відеокарта, все тут потужне, скажімо, таке, що розраховано на велике навантаження, як і сам ноутбук вдалої конструкції, саме, ну, тому що Razer, тому що всі ці нюанси огляду у нас на це є. Тому що в ньому система охолодження сімнадцятидюймова, тобто більше відносно п'ятнадцятидюймового. Далі, як на мене, якщо ми вже розмовляємо про ноутбук, на якому хочеться грати в ігри, особисто моє, моя думка, що це має бути сімнадцятидюймова модель. Тому що все ж таки, це як з фільмом. Якщо ти дивишся якийсь фільм, якщо він на більшому екрані, він виглядає краще. Ну, тобто, звісно, що це відноситься в співвідношенні з роздільною здатністю, але і по роздільній здатності в цьому ноутбуці нема ніяких проблем, він перевершує ті ноутбуки, які зазвичай продаються, тому що чотири ка матриця, тому що це сто процентів Adobe ар джі бі, тобто кольори просто фантастичні. Це ще й сенсор. Тому, як на мене, одна з тих моделей, яка точно запам'ятовується в пам'яті, з якою було дуже приємно працювати. Аналогів по роботі, по відчуттю, наприклад, коли ти з цим ноутбуком працюєш або граєш на ньому в ігри, аналогів в мене немає. Все те, що я використовував до цього, ну, в кращому випадку вона залишає більш-менш такі самі відчуття. Але ну, в будь-якому разі тут фантастика, просто фантастика. сто відсотків Adobe, тобто були матриці, які видавали триста герц та сто відсотків ес ар джі бі. Це одне, це кольори, які в системі, а це сто процентів, сто відсотків Adobe, тобто це повністю все. Ось така ситуація. Тому чудовий, ексклюзивний, потужний, фантастичний, в нас в продажу. Якщо є якісь запитання, ви можете задавати їх в месенджерах за цим номером, який бачите на екрані, або він буде в описі до цього відео. Ноутбук цей в нас знаходиться в сервісі на Подолі в Києві. Навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті, можете його замовити на нову пошту накладеним платежем з передоплатою тільки його доставки. Це ми також робимо. Це можна зробити безпечно. Гарантія шість місяців. Щодо цих, цих запитань по гарантії, по доставці, в нас є окреме відео. Посилання на нього буде знову ж таки в описі, або якщо ви знаходитесь на сайті, воно буде одразу на сторінці наступним. Тому ви теж всі ці нюанси зможете з'ясувати. Я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.